Виконуємо номер триста дев'яносто два із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка двадцять один із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А Б проведено медіану С К. Знайдіть її довжину, якщо периметр трикутника А С К дорівнює дванадцять сантиметрів, а периметр трикутника А Б С шістнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, він рівнобедрений, Б С дорівнює А С, проведено С К медіану. Периметр трикутника А С К у нас дванадцять сантиметрів, периметр трикутника А Б С у нас шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти медіану С К. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, бічні сторони у нього рівні, а С К у нас медіана, то Б К дорівнює А К. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений з основою А Б, то Б С дорівнює А С, оскільки С К медіана, то Б К дорівнює А К. Тоді периметр трикутника А Б С ми можемо записати як А С додати А К і помножити на два. Сума А С і А К дорівнює периметр трикутника А Б С поділити на два. шістнадцять поділимо на два, це буде вісім сантиметрів. Периметр трикутника А С К – це сума А С, С К і А К.
Щоб знайти С К, нам потрібно від периметра трикутника А Ц К відняти суму А С і А К. Периметр трикутника А Ц К у нас дванадцять сантиметрів, а наша сума вісім. Маємо чотири сантиметри. Записуємо відповідь чотири сантиметри. Номер триста дев'яносто два із підручника Геометрія сім та номер тридцять крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.